Уявіть, ворог увірвався в місто. І замість точкової оборони ваша армія починає стріляти по всьому, навіть по своїх. Так виглядає цитокіновий шторм, коли імунітет втрачає контроль. У нормі цитокіни мов посланці, що координують захист. Але іноді ці сигнали стають криками паніки. Організм починає палити з усіх гармат, виділяючи забагато запальних речовин, і тоді ушкоджується не лише вірус, а й твої власні клітини – легені, серце, судини. Замість перемоги – хаос, замість одужання – шквальний запал, який може зупинити дихання. І тут вступає в гру дексаметазон, як мудрий командир, який наказує: «Стій! Досить стріляти!» Він пригальмовує імунну лють, зменшує виробництво цитокінів і рятує клітини від самознищення. Але найкраща стратегія – не допустити бурі. Їжте продукти, які зменшують запалення: жирну рибу, ягоди, куркуму, оливкову олію. Дбайте про вітамін Д, сон і спокій. Бо імунітет – це не тільки сила, це мудрість, яка знає, коли боротись, а коли зупинитись.